Всім привіт! Розглянемо таку задачку із життя. Цього літа дуже багато людей на окупованій території, які скосили свій врожай, ячмінь або пшениця, змушені були його здавати за безцінь або зберігати десь у своїх сховищах. В кого немає складу, заповняли в гаражі, в сараї, куди тільки могли. Тому що зазвичай це зерно з поля возиться фермеру, фермер приймає і зразу дає гроші. Потім фермер його обробляє, решетує і продає оптом, відвозить куди потрібно дорожче. Технологію, я думаю, зрозуміли. Отже, кожен селянин, дивлячись на те, що скільки в нього гектар, він приблизно орієнтувався, який в нього буде врожай. Ну, плюс-мінус 10 тонн. І потрібно було якби орієнтуватися, чи влізе цей врожай, чи ні. І почали всі міряти сараї, гаражі тощо. І от саме ця задача буде із реального життя, яка допоможе вам вирішити певну проблему. Отже, тут і полягає питання, навіщо мені в житті оті косінуси, синуси, тангенси і так далі. Звичайно, в цій задачі косінусів, синусів не буде, але катети гіпотенуза буде. Чому? Тому що нам потрібно буде розрахувати от декілька фігур. І так, ось в мене модель сарая. Ось двері, червону ми поклали перегородку, щоб зерно не висипалось, і ось через цю дірку ми вже досипали, аж поки не буде зерно насипане ось таким чином. Тобто сам сарай ми можемо так взяти і прибрати. Тепер ми бачимо, ось у нас жовте – це насипане зерно. І якби ми умовно повинні поділити на ось такі три фігури і обрахувати, скільки об'єм ось цих буде фігур. Звичайно, дехто забувся математику шкільну, особливо якщо у нього здатність мозкова, так би мовити, він якщо гуманітарій. Що таке гуманітарій математик? Математик – це такий склад розуму, тобто здатність нашого мозку образно бачити, образно мислити. І цим людям легше уявити от такі фігури, прорахувати їх, їм даються легше математичні розрахунки, вони класно малюють схеми, вони класно малюють малюнки.
А гуманітарій, у нього також гарна пам'ять, але він класно працює з текстами. Йому достатньо прочитати один раз текст, він його зрозуміє надовго, і він зможе його переказати все повністю. І, до речі, в гуманітаріїв також на числа, так би мовити, дуже гарна пам'ять. Тобто це історики можуть бути, це літератори, які запам'ятовують дати письменників, дати подій тощо. Отже, якщо ви по складу розуму гуманітарій, вам дуже важко рахувати такі речі. Тому давайте от розглянемо, як ми будемо рахувати по логіці. Ось наша фігура, яку нам потрібно розрахувати. Ми цю фігуру розбили умовно на три частини. І от ми міряємо наш сарай. 282 см у нас ширина, 361 довжина і 164 висота. Далі приблизно дивимося, от встаємо в своєму сараї і дивимося, який у нас нахил буде от насипу. Тобто це на глаз. Я гадаю, там 100-200 кг пшениці, які ви обрахуєтесь, вони особливо великої ролі не відіграють. Отже, дивимося, наприклад, ширина насипу у нас десь метр буде, тому якщо у нас 361 ось це все, то 261 тут буде і метр тут. Я думаю, це логічно, от метр у нас на насип. Тепер у висоту. У висоту у нас 164, а ось тут ми поміряли, тобто у нас лежить там якась перегородка, ми будемо сипати аж під перегородку. Поміряли, до якого рівня ця перегородка, і таким чином ми отримали оцю висоту. І щоб дізнатися ось цю висоту, тобто нам потрібно обрахувати ось цей квадрат, наприклад. У нас 261, далі 282 його ширина, і висота 164 мінус 140. Тобто у нас там виходить скільки? 24. Таким чином, ось ми маємо другу фігуру. І третя ось у нас така фігура, тобто тут уже трикутні форми. Наша задача визначити два катета в першу чергу. Ширину ми знаємо, довжина у нас метр і висота 164 мінус 140. Ось наша висота. Така сама, як цього квадрата. Тобто ось так ми розклали ці фігури і попідписували їх параметри. Перше, що ми розрахуємо, це два ось цих куба. Тобто ми беремо квадрат, ширину множимо на висоту і отримуємо площу. Але наш куб це ось таких пластинок натикано по ширині. Тобто ми взяли бокову частину, виміряли її площу і взяли таких пластинок 282 см. Тобто ми їх отак натикали. І таким чином получився в нас куб. Аналогічно трикутник. Ось у нас збоку трикутник. А якщо ми виміряємо його площу і натикаємо так пластин, ми виміряємо об'єм цієї фігури. Таким чином, по логіки можна от рахувати. Отже, я ось цю картинку копіюю і вставляю собі в Excel, щоб вона у мене була перед очима. Ось. І також можу взяти ось ці фігурки. І так, обраховуємо першу нашу фігуру. Отже, у нас є ширина, довжина, висота і об'єм. Отже, ми не будемо вдаватися в подробиці, квадратні метри, сантиметри і так далі. Ми просто працюємо з числами. Якщо заморачуватися на тих цифрах, ми будемо дуже багато путатися. Тому ми зараз будемо вчитися працювати з самими цифрами і не звертати увагу на одиниці. Отже, перша наша фігура – ширина 282, довжина 361 і висота 140. Друга фігура. Ширина у нас така сама, висота у нас 24 і довжина у нас 261. Ось так. І щоб визначити об'єм, нам потрібно їх перемножити. Дорівнює Це помножити на це, помножити на це. Ось ми вставили формулу. Протягнули, визначили об'єм. Тобто ми вирахували бік, площу, помноживши висоту на ширину, а потім по довжині 361 раз ми вставили оцих пластинок. Таким чином ми вирахували об'єм нашої фігури. Тепер переходимо до трикутника. Отже, що таке трикутник? Трикутник – це півпрямокутника, тому він називається прямокутний трикутник. Якщо трикутник ось такий, то це вже не прямокутний трикутник і його обрахувати трішки важче. А якщо це в нас прямокутний трикутник, як в нашому випадку, то нам обрахувати його дуже легко. Тобто, зважуючи на те, що ось цей трикутник це пів прямокутника, то якщо ми відкриємо наші розміри і помножимо ось цю сторону на ось цю і поділимо на 2, то ми отримаємо площу нашого ось цього трикутничка бокового. Ми підпишемо наші два катети. От наші катети ось 24 і ось цей. Так, трішки продвинемо. Ось тут ми не підписали. Ми вираховували його метр ширина. Ось. Тому катет нижній у нас 100 і катет верхній у нас 24. Якщо ми помножимо ось ці дві величини, то ми отримаємо розмір прямокутника, пів якого буде той трикутник прямокутний, який нас цікавить. Ось ми визначаємо площу прямокутника, а потім ми його ділимо напополам і отримуємо те, що нас цікавить. Отже, дорівнює це помножити на це і поділити на 2. Це самий простий спосіб визначення площі трикутника. А тепер дивіться, у нас цих трикутників 282 см. Тобто ми підпишемо боковий об'єм. І об'єм нашої фігури буде дорівнює ось цей наш трикутничок помножити на 282. Таким чином ми дізналися об'єм ось цієї фігури. Тепер нам потрібно визначити загальний об'єм всього сарая. С плюс С плюс С. Ось такий ми маємо об'єм. Далі ми йдемо в інтернет і гуглимо насипна щільність сипких матеріалів. Тобто там є на цемент, на пісок і на сільське господарство, на продукцію сільського господарства. Отже, припустимо, в нас пшениця. Ось дивіться, у нас 780 кг в кубічному метрі. Ми беремо цю цифру, вставляємо собі сюди. І от тепер дивіться, в кубічному метрі у нас 780 кг. Об'єм ми маємо скільки-то кубів. Дорівнює 780 множимо на кількість наших кубів. Тепер дивіться, ми не заморачувалися у розмірах. Звичайно, в такий сарай 120 тонн ми не впремо. Значить, логічно, це 12, приблизно 13, якщо округлити, тонн у нас влізе. Тобто таким чином, коли люди починають заморачуватися от цими сантиметри, квадратні метри і так далі, вони себе затуркують до тих пір, поки вони отримують результат.
Таким чином, ми ось не заморачувалися в цих питаннях, і от ми розрахували об'єм сарая. І чим вище ось тут будуть бортувати, то більше у нас ось тут зерна влізе. Тобто це ми розрахували приблизну кількість зерна, яке влізе у наш сарай. І таким чином ви можете будь-який свій сарай от так прорахувати. От у нас є вже шаблон, і я можу зараз порахувати, наприклад, сарай ось такий і так далі. Ну, я гадаю, зрозуміло. От такі задачі з життя, і от вам синуси, косинуси, які не згодилися в житті. І надалі така порада у вивченні математики і фізики. Потрібно розуміти не саму формулу, а сам процес, що ви рахуєте. Довжина, ширина, це все уявляти. У гуманітаріїв це не так вдається уявляти, тому це можна замалювати, це можна взяти якусь коробку, якусь фігуру схожу попідписувати. Тобто оту частину, що ваш мозок не може побудувати, ви можете побудувати самі. Зараз на допомогу ось ідуть 3D-редактори. Ось, наприклад, у мене в 3D-редакторі Tinkercad є ось така фігура. І я можу з нею робити що завгодно. Отже, дякую за увагу. Підписуйтесь надалі, будемо рахувати от такі із життя в Excel задачки.